Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так роблю розклад на кожен день і зараз про суботу. Сатурн, як сама повільна і велика планета, протегує обслуговуючому персоналу, чиновникам, митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів та людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але в разі необхідності південний напрямок буде найбільш сприятливим. Одягнутися в суботу краще в сині й фіолетові та тони, або ці кольори ввести в своє життя. Субота – день прийняття відповідальності і організації. Більшість з нас в суботу проводять роботи по дому, виконують домашні завдання і вирішують питання в особистому житті. І це може бути пов'язано з тим, що, шату, що Сатурн допомагає нам врівноваженістю та обґрунтованістю. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати і просунутися вперед. І так, любі друзі, поїхали! Благодарую вас усіх за вашу будь-яку активність на моїх каналах. Навіть якщо щось не подобається, пишіть. Лайки, дизлайки, все мені допомагає розвиватися. Дякую, дякую, дякую. І так, прошу загальну енергію цього дня. <laughs> Сама, сама, да, така, сама, сама. Ну і далі здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота, кар'єра. Ну, хтось працює, да, можливо, вдома хтось працює, все одно будемо дивитися. Хтось і в неділю працює, да? <laughs> От, а, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток. Прошу тепер одну карту як пораду, на що звернути особливу увагу в цей день. От, ну і одну карту витягну з колоди богині Древньої Греції. Прошу дати нам цілющу енергію на цей день, тому що я розумію, що тут треба буде все ж таки себе трошки витягувати. Чудово! І так, любі друзі, а, хто хоче мої контакти або подивитися, що я ще вам пропоную, заходьте в опис, а я починаю трактування. Троєчка мечів перевернута, дивіться, це про загальні енергії цього дня.
Ну, тут карта каже про емоційність. Можливо, будуть якісь помилки, котрі з'являються за недостатку вашої уваги до якоїсь сфери. А, тут буде такий стан, неможливість прийняти правильні рішення а, в якійсь ситуації, де ви будете. Да? Ну і дивіться, онулення, да? Здоров'я, шут перевернутий, безтурботність, легковажність, нестабільність, ну і ладно, тривожність, ну і ладно, поразки, да, тобто а, якась слабкість в тілі, ну і ладно, тобто тут вам буде все одно. Дивіться, щоб вас не обнулило і, як то кажуть, не помножила на нуль. Розумієте, про що? Не можна до здоров'я все ж таки відноситися легковажно, тим паче до того карти були на тижні, ну такі, я вам скажу, а, точно треба щось робити, якісь навіть профілактичні дії робити зі своїм здоров'ям. От, а тут ви можете впасти в прірву, якщо ви залишитесь в таких енергіях, якщо ви все ж таки продовжите так себе легковажно поводити стосовно свого здоров'я. От, ви можете закольцювати, да, по нулю ще закольцювати таку енергію. Байдуже, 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 а потім нічого не допоможе. Хоч ви, хоч ви вправо по колу, хоч ви вліво по колу, розумієте, да? Тож, будь ласочка, цей день, а, хоч і бажано, да, тут е, прибирати ще щось, та залиште, хай весь світ зачекає, дозвольте собі перевернути свої енергії, дозвольте собі наповнитися. А, вже котрий день я про це товдичу, як папуга. Щось в нас такі, знаєте, неможливість, да, у людей, якесь коло таке зібралося, що ми такі, знаєте, ми примо. Погано, непогано, я буду працювати, да? Хай мене похоронять на роботі, класно, прикольно. Ну, знаєте, вам буде мало толку від вашого пам'ятника, навіть якщо його поставлять, розумієте, да? Тож, будь ласка, зверніть увагу, не закольцовуйте е, тривожність. Якщо ви тривалий час будете в такому стані, це депресія, це призведе до депресії. Тож тут обов'язково треба а, ну, робити щось, щось робити зі своїм внутрішнім станом, як мінімум, якщо у вас ще не повилазило щось на фізиці. От, ну, а слабкість може бути, да, і від того там і з головою можуть бути якісь е, негаразди і так далі. Координація може бути е, не в нормі, ну, багато чого, да, там рухливість і так далі. Колісниця, дивіться, це ваша родина. Тож, якщо ви будете кудись їхати, будь ласка, колісниця може ну, напряму трактуватися, да, як е, автівка. От, і в даному випадку вона перевернута. Розумієте, да? От, і тут так само слабкість. А тут е, біди за, да, помилки якісь, за недостачі вашої уваги. Можливо, ви будете вести, вести кудись а, свою родину, наприклад. Розумієте, і може статися щось негаразд. Будь ласочка, Не сваріться ще по цій карті, да, може казати про сварки, про порожні якісь там поради, да, про порожні розмови, про руйнування планів. Ну і дивіться, ще на вашу родину, можливо, можливо, вам треба буде чухати. Чому? А, тому що тут є, є все ж таки таке значення, як війна. Тож на вашу родину може щось повпливати, да? Можливо, вам треба буде швидко кудись уїжджати, ще щось. Тоді будьте уважні, хто там поруч з вами. Хай позакривають свої рти. Ну, вибачте, що я так жорстко кажу. А, тому що, ну, в мене були різні випадки в моєму життю. Один мій, а, я, це було дуже давно, ну це неважливо. Один мій дуже гарний знайомий, він гуляв зі, там, з якимось людьми, ну гуляли, відпочивали. І він же, випивши, вирішив їхати за своєю родиною. А що ж вони без нього вдома сидять, а він е, хотів ще продовжувати гуляти. І він розбився по дорозі. Він їх не забрав. Ви уявляєте, там дві дівчинки. Що було, якщо б він встиг їх забрати? От. А інша була, друг, інша ситуація. Коли жінка сиділа і просто, ну вибачте, ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва, під руки, розумієте, вона дратувала свого чоловіка, котрий був за кермом. І як ви думаєте, що сталося? Вони перекинулись, перекинулись, постраждали всі. Він не постраждав, його Боже вберіг. Ну, там були якісь подряпини. Але всі інші, вони постраждали і дуже сильно, розумієте, да? Тож, будь ласочка, якщо ви кудись родиною їдете, дивіться, що ви думаєте, що ви робите, да? А, навпаки, залиште водія в спокої, зробіть так, щоб він сідав за кермо вже спокійний, якщо ви будете кудись їхати. Я не кажу, звісно, що да, якщо там обстріли, війна, а, не дай Бог, да, і ви пригаєте в машину, а ви скажете, ні, давай помедитуємо, а потім поїдемо. Ну, розумієте, да, тут про баланс все ж таки, розумієте, не, ну, я хочу просто, щоб ви мене правильно розуміли, але якщо то можливо, якщо то не стрімглав вам треба, да, тікати кудись, от, то, будь ласочка, ну, не нервуйте тут, будь ласка, свого керівника, да, хто вас кудись везе. <clears throat> Це можуть бути просто сварки, розумієте? Просто сварки, тому що тут у вас буде знову таки, карта каже про слабкість, ваш незадовільний стан, і людина, коли їй байдуже на себе, да, то так вона відноситься і до інших. Тобто, в мене, мені погано, ага, я тоді і вам усім буду е, тут е, псувати настрій, да, щоб і вам було погано. Розумієте, да, будь ласочка, в цей день в родині обережно. Тут куди ви повернете, розумієте, куди ви повернете, туди і буде. Якщо спокійно собі закрийте свого ротика, да, і займетеся своїм здоров'ям, полежите, ну, попросіть своїх рідних, хай вони за вами походять, да, там водички вам дадуть, ну, що ви ще хочете, ну, якось хай побалують вас там, ну, будь-що, да, якщо це просто слабкість, то можна і мороженку там попросити, да, або якусь там енергетичну ванну, щоб вам зробили там, дуже корисно, дуже класно, Можете там кіло солі висипати, ну, це зараз я просто згадала про Україну, ну, <laughs> ну пів пачки, ну треть пачки, да? Соди туди додайте, положіть, можете фрукти, там якісь цитруси, да, поїсти, наприклад, з родиною, а ті шкурки потім розкидати на воду і в тому потім ну, покупатися. Це дуже наповнює вас. Тобто, ну якось зробіть все ж таки, да, ну, вирівняйте, тому що якщо це не фактична війна, котра назовні, то ви можете, ну, довести в родині до війни, розумієте? Довести таку ситуацію в родині до війни. От, і, ну, і потім всі будуть нещасливі. Королева кубків, ваше оточення. Ну, дивіться, королева кубків каже е, про успіх, про гармонію. Да, можливо, якщо у вас в родині так, то підіть, десь якась людина у вас є, котра може вас підтримати. Тому що тут карта каже про жінку, поруч з якою вам комфортно. У вас є довіра до цієї людини. Можливо, це якийсь коуч, ну будь-хто, неважливо, да? А, хочете до мене, ну, як завжди, на правах реклами, приходьте, залюбки підтримую на консультації. Не хочете, шукайте, значить, в своєму оточенні людину, котрій ви довіряєте, да? Не виливайте у це своє, не, ну, те, що не потріб, всюди, розумієте? Знайдіть людину, котра не буде то розповсюджувати, ну і так далі, розумієте? От, тут людина може вам допомогти, щоб у вас з'явився емоційний баланс. От, якщо на таких енергіях вам треба буде вирішувати все ж таки, приймати якісь рішення, да, то ви зможете зробити мудрий вибір щодо особистого життя, розумієте? Тут ви зможете з такою людиною, в такому оточенні відчути себе і успішною, і гармонійною людиною, да? Тут ви зможете зрозуміти, що ви все одно під захистом вищих сил, поруч з такою людиною. Можливо, ну, тобто шукайте, шукайте когось. Це не про кохання, да, що чоловік пішов кудись. Ні, тут гідні відносини, тому що тут королева. Королева – це не та, котра е, направо-наліво буде роздаватися, розумієте? О, тут просто про людські гарні відносини, про людину, котра зможе вас підтримати, да, можливо, так потрусити трошки, сказати, а ну давай, давай витрусимо з тебе ото всю слабкість, все то, що тобі заважає жити, розумієте? От, і вам стане легше. Ну, лагідно потрусити, я про то. Короле, король жезлів, дивіться, король жезлів – це освіта та навчання. Освіта, навчання, нагадую, це не тільки державні якісь установи, да? Життєве може бути навчання, самоосвіта так само рахується. От, е, король жезлів у нас в прямій позиції. Ну, дивіться. Це, скоріш за все, про чоловіка. Хоча в нас, дивіться, загальний розклад, тому тут може бути не тільки королева, а так само чоловік, а тут може бути не чоловік, а, а жінка, але якась з, з якимось статусом, розумієте? Ну, тому що це король. От, а, тож, В даній позиції, да, тут людина, скоріш за все, має статок, і вона дружно налаштована до вас, готова вам допомогти, можливо, грошима, якщо ви, наприклад, шукаєте собі на освіту гроші, да? От, або порадою, куди піти, або де взяти саме ті гроші. А якщо це стосується у вас ваша кар'єра, наприклад, з освітою, да, то тут, можливо, ви дізнаєтеся а, про просування по кар'єрі. Або така людина вам допоможе, да, якусь звістку вам, можливо, дасть в той день. От, якийсь, можливо, буде контакт у вас. Ну, тут, в принципі, про справедливі і благосні ситуації, про гарну новину, про фінанси, про успіх задуманого підприємства. Наприклад, ви шукаєте, да, в цей день почнете шукати, куди там, або дітей здати, ну, на навчання якесь, да, записати, здати, <laughs> записати. Ну, здати, то, знаєте, наші такі школи, що, чесно кажучи, таке відчуття, що туди здають просто дітей, як ото, знаєте, ну, ладно. <laughs> От, тож, якщо ви щось тут хочете повирішувати, у вас це вийде. Да? Знову таки, пам'ятайте, якщо ви самі не можете, то шукайте людину, котра вам може допомогти. Вона у вас є. Треба просто вчитися, да? Просити про допомогу, якось комунікувати з людьми. Відпочинок, дивіться, двойка мечів. Луна, якісь можуть бути таємниці, якась нерішучість, якийсь вибір може бути, да? Людина з закритими очима. От, це може казати, ну... Ну, тут може бути якесь протистояння. Тут як людина чогось все ж таки не хоче бачити, як сама не хоче бачити. Да? Тут може бути якісь таємниці від неї, а можливо і у вас будуть якісь такі таємниці, котрі ви будете тримати при собі. От. Але ще карта каже, що може тут бути від, да, відпочинок та розваги. Тут може з'явитися якийсь у вас взаємовигідний союз, любовний або діловий. Можливо, для когось це буде, знаєте, зустрінути людину, з котрою у вас потім буде шлюб за розрахунком. Або в цей день щось ви будете над, над, таким, над такою сферою працювати, можливо. Да? От. Але тут час сміливості, час гармонії, час зняти з себе оце, да? Е, тряпочку з очей, дивитися навколо, що є, що, що ви зараз можете. От, тому що якщо ви будете тут сміливими, тоді ваші вороги тут будуть мовчати, розумієте? От, буде неупередженість зі сторони опонентів, якщо вони є, ну там десь, мало ли, чим ви будете там займатися на своєму відпочинку. У кожного свій відпочинок. Хтось вдома працює в кріслі, да, задравши ноги і каже, та я, я так відпочиваю, мені отак саме комфортно. От в офісі я напрягаюся, а вдома мені класно, там в мене телек, я там щось собі ще й пишу, да, ну і так далі. От, тож, дивіться, перекладайте, будь ласочка, на себе. От, але... М- Тут вам нічого не заважає діяти, розумієте? Тут людина сама, вона навіть не зв'язана, вона сама просто в такій якійсь невдобній позиції сидить і не хоче чогось бачити, розумієте? Вона не хоче а, відкрити очі. Тож дивіться, що там у вас буде, да? Тримайте, тримайте при собі там <laughs> різні, ну дивіться, тут може з'явитися трикутник, а, тому що якісь можуть бути таємниці, або чоловік, або жінка, з ким ви зустрінетесь, да, вони не, ну, не вільні, розумієте, і то каже про таємниці тоді, розумієте? О, тож думайте, думайте, якщо це діловий союз, так само проговорюйте, можливо, ви в цей день будете, ну, як і відпочивати, да, і, е, скажімо, щось обсу-, обсуждати, да, якусь тему, якийсь бізнес, наприклад, якісь ідеї, то ви повинні розуміти, тримати вуха на, на макушці, на макушці, от, тому що можуть бути якісь недомовленості, розумієте, да? Тож легше відноситися до цього, тому що відпочинок і відпочинок, все. От, п'ять мечів, дивіться, робота та кар'єра перевернута. П'ять мечів, е, і так, да, це п'ятерочки в нас переломні якісь все одно моменти. От, а тут взагалі, тут знову, бачите, і тут про ворогів, але котрі мовчать, а тут вороги, котрі чекають, то, можливо, якась конкуренція навколо вас. Можливо, да, якщо ви в гарячій точці, то розумійте, вони можуть, ну, що, буде мовчати в якому сенсі, буде якесь перемір'я, да? Тоді вам треба бути сміливими, відкрити очі і чухати звідти, тому що це не буде надовго. Розумієте? Тому що тут вони чекають, або на вас чекають, да, або чогось чекають якоїсь, ну, щоб, щоб просто вам, ну, запаскудити життя, розумієте, да? Ну, вороги вони ж такі. О, для когось будьте обережні. Вчора була а, дев'ятка мечів, каже про смерть. А, була на сфері м, грошей. А тут зараз п'ятерочка іноді так само каже про похорон. Розумієте? То будьте обережними. Здоров'я, легковажність, бачите, кудись можете самі себе привести не туди, куди треба. Да? Можливо, якийсь буде серцевий біль, дивіться, тому що, ну, я просто не одразу, да, по, по цей, а, поєднала. А, якийсь, можливо, знаєте, загострення, да, тож знову таки не будьте легковажні. Якщо відч... В мене мама померла, її можна було врятувати. Вона декілька днів відмовлялася, щоб її відвезли в лікарню, а в неї був інсульт. І лікаря потім сказали, а що ж ви чекали, можна було її врятувати, ще б пожила би, розумієте?
Тож не будьте легковажні, не будьте легковажні, навіть якщо у вас в родині просто якісь погані такі відносини, да, не треба махати на себе рукою. Це ваше здоров'я і ваше життя. От, тож тут, будь ласочка, так само робота, кар'єра, да, або тут у вас будуть якісь такі події, да, що вам ви близько до серця приймете і може бути незадовільний у вас фізичний стан, розумієте? От, то тут, ну, можливо, буде, можливо, ви просто, це ж не означає, що ви помрете, розумієте? Ви можете дізнатися про чиїсь похорони, і це так само на вас, ну, ну, негативно, да, на вашому здоров'ї скажеться. От, або просто... А, дивіться, якісь будуть, будуть проблеми стосовно роботи та кар'єри, і ви просто, ну, хтось вам допоможе похоронити вам вашу роботу або вашу кар'єру. Тобто у нас загальний просто розклад, я намагаюсь накидати більше варіантів, щоб ви подивилися, як воно у вас. У мене песик чихає, не знаю, чи чуєте. <laughs> Ой, будь здоровий. Ну і далі дивіться тепер, справедливість перевернута, старший аркан, це сфера грошей. І тут, дивіться, карта каже, що ви можете потрапити під вплив людини з влади або юридичних структур. А, можливо, буде зловживання владою, да, над вами. А, для когось карта каже навіть про розлучення, і це так само негативно ну, відіграється на ваших фінансах. От, ем, Ну тут знову таки, знаєте, все ж таки якась нерозумна може бути поведінка, да? Безкомпромісність. А, можливо, навіть отримаєте несправедливе покарання, да? Ну, якийсь штраф вам випишуть і вам доведеться його сплатити, тому що а, ну, ви не можете зараз там одразу щось там довести. Да? От, і, звісно, із-за того, тобто тут якась буде несправедлива у вас ситуація з грошима. Тож цей день, знову таки, <clears throat> притримайте при собі свої фінанси, да? Якщо ви, вам не дуже терміново, не вкладайте кудись, не показуйте про них, не розказуйте. Це така дурниця, коли, знаєте, люди розказують усім. Всі в оточенні знають, яка зарплатня, да нащо ви то кажете? Нащо ви то кажете? Я не розумію людей, котрі запитують, чи, при, ну, наприклад, да, там в мене знайома взагалі одного разу, просто ми йшли, просто був одна секунда, я йшла по своїх справах, теж поспішала, і вона йшла там з якоюсь дитиною, ну там вона там десь навчала, і вона просто повз мене проходить і, а ти скільки заробляєш? Боже, я на неї так подивилася, ну ти в собі людина, ну яка тобі різниця, чого я тобі винна взагалі про це казати? І ще при, при третіх якихось особах, це про що?
Це що в голові у людини там взагалі, ну там желе, розумієте, отаке щось, щось отаке. От. Тож, будь ласочка, да, е, чому несправедливість приходить? Коли багато ми потякаємо? Тому що ви не знаєте, скільки інші люди заробляють, наприклад, можливо, в них там на, на корочку хліба не вистачає, ви будете, а ви на троні, да, і будете тут розказувати усім. Не треба, не треба до себе привертати заздрість. То низькі вібрації. Люди за заздрості роблять е, дуже погані, необдумані вчинки. І тоді ваш стан з-за того, ну, погіршується з будь-яких причин. Ну і так, п'ять кубків, дивіться, це духовний розвиток на цей день. Через що? Перевернуто, да? А, тут може бути розчарування за хибного вибору. Може повернутися якась людина з вашого минулого, можливо, навіть то таке минуле кохання. От, або просто людина, да, но не обов'язково, що то з негативом, але все ж таки тут карта каже все одно про якесь розчарування певне. От, тож, ну, подумайте, да, про що це то для вас, і чи треба, да, вам там якось. Знаєте, іноді люди просто не можуть пройти повз тих людей, з котрими вони не хочуть спілкуватися. Пані каже, а я стала і стою, дивлюся. Я кажу, і що ви хотіли тим? Ну, на консультація. Вона каже, а я не знала, що мені робити. Я не, хо- не хотіла ту людину бачити, каже. От. А я кажу, так а чого ж ви не розвернулись, наприклад, і не пішли, або не перейшли на іншу сторону? Ну, таким чином ви показуєте людині, що мені не цікаво з тобою стикатись, від слова взагалі. А я не хотіла, щоб він подумав, що я від нього тікаю. Ну так правильно, де їй, їй довелося спілкуватися з людиною, з котрою вона взагалі не хотіла спілкуватися. Вона зіпсувала собі настрій на цілий день, розумієте? Та краще хай би він там собі що хош подумав, все. Ти собі зберегла свій емоційний стан і пішла далі, розумієте, про що, да? От. Ну і, любі друзі, шістка жезлів, на що тут на все звернути увагу? Тут у вас можливо швидке якесь просування вперед. Для когось можливе підвищення на роботі, да? Але бачите, треба побороти ворогів, треба бути вам спритн-, спритними, е, хитрішими, е, дієвішими, розумієте? Тому що шістка кубків, е, о Боже, жезлів, жезли це про е, дії, да? Про рішучість, а вони ще й на конях, розумієте? Це вж, просто от, в мене ноги, мені туди, да? Бачу мету, не бачу взагалі нічого тут <laughs> на шляху до мети, розумієте? От, тож робіть А, робіть все, що ви в цей день хочете. Якщо у вас там на меті, да, підвищення по роботі, можливо, в цей день ви можете там щось своєму керівнику, наприклад, там якусь важливу смс-очку відправити. Прочитає, прочитає, відповість, відповість. Не прочитає, не відповість, але він прочитає і відповість в понеділок і буде знати, що ви навіть на вихідних думали про роботу. Ну, тобто, розумієте, про що я, да? Будьте дієві, якщо хочете змінити отаке. Якщо треба тікати, тікайте, не думайте, да? Просто будьте тоді уважними, тому що вони тут, бачите, толпою скачуть, вони знають, бачать свою мотив, мету, в них, ну, є план, да? І в них тут все чудово. І тоді ви отримаєте тут і славу, і подарунки, і повага буде від людей, да? Якісь мрії виповняться. От, тут за цією картою може бути у вас і успіх, і в науці, і гарні звістки якісь, суттєве якесь завоювання чи особисте, чи за допомогою когось, да? Можливо, навіть за допомогою такої людини з вашого оточення, або за допомогою такої людини з вашого оточення щось ви зможете разом таке зліпити, от, і потім все це е, полюбити. Ну, <laughs> ну і дивіться, тут ще за цією картою може бути мандрівки. От, тож якщо у вас негаразди якісь, да, можливо, вам на цей день ну кудись спокійно тільки сісти та поїхати, розумієте, зробити собі мандрівку, перезавантажитися і повернутися наповненими додому. І так, любі друзі, що у вас буде, яка цілюща енергія, дивіться, в цей день вам допоможе. Класна карта, прям язик в мене е, чешеться її потрактувати, але я не хочу. Я хочу, щоб ви розвивали свою інтуїцію. Будь ласка, роздивіться цю карту, намагайтеся відчути, що вам каже ця карта, про що для вас цей образ, яка тут енергія цілюща може вам допомогти. І так, Персефона каже, твої думки становляться твої, твоїм життям. Твої думки стають, правильно, да, стають твоїм життям. Тож, любі друзі, бачите, у вас тут так само протиріччя, тому що все залежить від вас. Як ви будете з ворогами боротися, да, чи то буде відкрите протистояння, чи ви їх чик-чик і обдурили якось. Ну, в плюс обдурили, не обдурили, а поп- десь стали першими, а то вже, а то вже не обдурили. От, тож я, <laughs> боже, вже заговорююсь. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.